Пекельна кухня та підступний цвях. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. В сіні вогню не сховаєш. За межами Зеленодольська Криворозького району сталася масштабна пожежа. На місці вогнеборці встановили: біля скошеного поля горить суха трава та рештки стебел зернових культур, які залишились на полі після жнив. Загиблих та постраждалих немає. Досвідчений злодій. За крадіжку та пограбування у Нікополі правоохоронці затримали місцевого жителя. Оперативники встановили особу злодія. Ним виявився 38-річний чоловік, раніше неодноразово засуджений за майнові злочини. Грабіжник підійшов до потерпілого, відвернув увагу розмовою, а потім штовхнув та вихопив з рук мобільний телефон, після чого втік. Також в ході досудового розслідування виявилося, що він причетний до ще однієї крадіжки. Він пошкодив двері гаража та викрав велосипед, радіатор, автомобільні диски, шини та інші речі. Наразі розслідування триває. Пекельна кухня. У Нікополі на території приватного домоволодіння сталася пожежа. Прибувши за адресою, надзвичайники встановили, що на житловому подвір'ї загорілася літня кухня. На ліквідацію займання пішло цілих 2 години. Вогонь знищив 40 квадратів майна. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Від кохання до ненависті. У Кривому Розі затримали жінку за підозрою у вбивстві чоловіка. 41-річна підозрювана завдала співмешканцю два удари ножем у груди. Від отриманих травм 43-річний чоловік помер на місці. Поліцейські встановили обставини злочину та затримали жінку. Затриманій повідомили про підозру у вчиненні умисного вбивства. Підступний цвях. У Кривому Розі під час дозвілля хлопчик потрапив ногою на цвях та потребував допомоги рятувальників. По приїзду на місце надзвичайники за допомогою інструментів зрізали цвях та передали 13-річного хлопчика лікарям швидкої. Наразі дитина знаходиться на лікуванні. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.